Володимире, з Черкасами була дуже складна і фізична, і ментальна серія. Скажи, будь ласка, чи встигли ви і конкретно ти от відновитися перед фіналом?
Так, дійсно дуже багато емоцій витратили і фізичних сил. Тож у нас був вихідний, бу- було відновлюване тренування. Сьогодні вже пограли трохи, а, принципи Рівного розібрали, тож е, почуваюсь добре, в принципі, я думаю, ми будемо готові до суботи.
Черкаси і Рівне, таке враження, що концептуально різні, зовсім різні команди. Скажи, будь ласка, в чому основна відмінність черкаських мавп і Рівного?
Багато відмінностей. Я бачу а, тренер.
Па- Пару ключових.
Я думаю, це різний підхід. І а, плюс Черкаси дуже габаритна перша лінія. Це три хлопці, big guy такі, з якими важко боротися в зоні, в красі. А, Рівно більш мобільне. А, м, в принципі, теж е, вони теж люблять атакувати з периметру. Є Соловйов, є Джойнер, є Водолазький, Мочалов і Шепелів, всі мо- можуть влучити. Але у них більш така гра м, м, більш хаотична, мабуть, ніж у Черкас. Тож ми готуємось до цього.
Що має стати ключовим в цьому протистоянні в фінальному серії?
Захист, як завжди, захист виграє титули і концентрація всі сорок хвилин має бути. Е, Я думаю, це запорука успіху.
Дякую.
Дякую.